Ви знаєте, як хірург переміщається от на такому кріслі під час операції? Ногами. Ось так от. Ух. У нас триває хірургічний доступ до проведення хірургічного втручання з приводу пухлини головного мозку. Пацієнтка була у нас на консультації ще три роки тому назад, і ми рекомендували хірургічне втручання або опромінення. Обравши шлях опромінення, звернулись до клініки, яка займається опроміненням, але з якихось незрозумілих нам причин не було виконано опромінення пухлини. І ось пацієнтка просто якби очікувала і сподівалася, що вона не буде збільшуватись у розмірах. Це є таке поняття тактика wait and see. Іншими словами, поживемо, побачимо. І на три роки вона пропала з нашого поля зору і зараз повернулася з тим, що пухлина значно виросла у розмірах і вже почала добре тиснути на півкулю головного мозку і призводити до виникнення таких симптомів, як виражений головний біль і слабкість в лівих кінцівках. Зазвичай, коли є пухлина головного мозку, то слабкість в кінцівках виникає не на стороні пухлини, а контралатерально, тобто на іншій стороні. Е, наша задача є видалити пухлину під мікроскопом таким чином, щоб зберегти рухову кору головного мозку і провідні шляхи головного мозку. Це є надзвичайно важливим і саме з цим нам допоможе нейромоніторинг. Думаємо, що нам це вдасться і пацієнтка буде себе почувати добре.